Привіт, YouTube! Я Даша, це Міша. І з Мішанечкою ми вже майже місяць знаходимося в Іспанії. Приїхали ми з України, з Одеси. І багато хто в коментарях і в Директі мене в інстаграмі запитував, як саме я привезла собаку в Іспанію, які саме документи мені треба було. І це дійсно був один з найскладніших етапів нашого переїзду сюди, адже зібрати всі необхідні документи для вивозу тварини з України в Євросоюз – це складний, енергозатратний, це довгий по часу і дорогий по ціні процес. Але зараз покроково розповім, що саме я робила для того, щоб привезти свою собаку в Іспанію. Почали ми давно, ще коли я його тільки придбала, йому вже дев'ять років, я одразу його чіпувала. Бо я знала, що, можливо, я багато подорожую, колись я з ним поїду. І от досі, от це дев'ять років тому, як я його чіпувала, вже цей чіп у нього стоїть, чіп активний, чіп робочий. Перше, що треба зробити, якщо у вас не чіпована тварина, чіпувати тварину. Далі потрібен паспорт, ветеринарний паспорт. У нас раніше був отакий, це старого зразка, а, старого зразка паспорт. Його треба було замінити на новий паспорт міжнародного зразка. Ось, ми замінили паспорт. Сюди ж вклеївся, знову, знову ж таки, інформація про цей чіп, про мене. Паспорт у нього є. Далі, що треба було зробити, це вакцинація від сказу, ну, всі вакцини, що треба. Ми їх робимо вчасно, постійно, тобто ти робиш вакцинацію від сказу. Це ми робили вже по цьому паспорту. Де у нас вклейка? Отут вклеїли про вакцину. Далі треба чекати місяць, тридцять днів після того, як ви поставили останню вакцину і ви здаєте кров собаки на титри. Тобто в лабораторії перевіряють, чи є в нього антитила до сказу. Якщо все добре, вам видадуть ось таку справку. В Євросоюзі ці справки пожиттєві при умові, що ви робите вакцинацію вчасно кожен рік. Якщо ви хоча б на день а, після сроку провакцинували тварину, цей сертифікат згорає, треба новий. Він не дешевий. Якщо я не помиляюся, він коштує в Україні чотири тисячі гривень, в Європі він взагалі коштує в рази більше, це дорого. В Україні цей сертифікат строковий. Він видався на Чотири роки, здається, його видають. Тобто через чотири роки треба в Україні його поновлювати. Коли ми виїздили з ем, Кишиневу, там ветеринар сказала, ні, в Іспанії, якщо ви не будете виїжджати з Іспанії, це пожиттєвий сертифікат, не треба його оновлювати при умові, що ви вчасно вакцинуєте собаку. Тут момент. В деяких країнах, в Іспанії, в Португалії, вакцинацію тварин роблять не раз на рік, а раз на три роки, тому що тут інша вакцина, інша концентрація. Це треба дізнаватися у ветврача, там ну, буде, буде написано, які у вас строки. Далі, після чіпування, паспорту, титрів, я звернулася до свого лікаря, знову ж таки, бо я не розібралася, як мені треба зробити дозвіл на вивезення тварини за кордон. Мені допомогла його зробити лікар, це собака проходить огляд, але це був наш стандартний лікар, вона знає собаку. І далі офіційно також надається такий величезна, ну тут багато-багато листів, така довідка Veterinary Certificate to European Union, яка прописує чітко, звідки і куди і коли ми їдемо. Тобто тут прям було прописано Одеса, Молдова, Молдова, Мадрид. Весь маршрут. Ця довідка дійсна лише кілька днів, чи то три дні, чи то тиждень, не більше. Здається, три дні вона дійсна, тобто це робиться прямо перед виїздом, коли у вас вже відомий маршрут, яким ви будете їхати. З документами в Україні все, більше я нічого не отримувала. А далі треба було придбати квитки, це інша тема, як квитки придбалися. Але, окей, придбали ми квиток на собаку, летіли ми через Кишинів на Мадрид, компанію Fly One. Знаючи, що в мене є придбаний квиток на собаку, ми підходимо на реєстрацію, проходимо стандартну реєстрацію, здаємо багаж, кажемо, що ось у нас собачка. Викликали вони ветеринара там, в аеропорті. Підійшла жіночка-ветеринар, дуже чемна, дуже приємна, подивилася мої документи, сказала, що у мене чогось не вистачає. Я так і не зрозуміла, чого у мене не вистачає, якоїсь довідки. Каже про дозвіл ввозу тварини в Європейський Союз. Я кажу, ну тут так і написано. Вона каже, ні, він має бути не такий. Чи то вона не розібралася, бо це іншої якоїсь форми, чи то дійсно мене чогось не вистачало. Але вона закрила на це очі і видала мені, мені дозвіл на провезення собаки в літаку. Все. З оцим всім ми прилетіли до Мадриду. І вже коли виходили, нас зупинили пет-контроль і передивилися повністю всі ці документи, відсканували його чіп, перевірили в системі, щоб чіп цей був, передивилися титри, передивилися паспорт, передивилися оцей дозвіл. І лише тоді сказали: все добре, welcome to Spain. Ось такі кроки вам треба зробити, щоб приїхати з собачкою в Іспанію. Зовсім забула сказати про строки. Тобто тридцять днів ви чекаєте після вакцинації моменту, коли ви здасте кров тварини на титри, і далі оцей сертифікат. Тут будуть дати написані, коли тварина виїзна. Між моментом, як ви здали кров тварини, до моменту, як її можна вивозити в Євросоюз, має пройти три місяці. Тобто ось рахуйте, місяць після вакцинації, три місяці після здачі крові на титри. Тобто мінімум чотири місяці з моменту, як ви вакцинували тварину, до моменту, як ви можете її вивезти в Євросоюз. Закладайте цей час. Ну і давайте підсумуємо це відео. Так, я згодна, що вивезти собаку з України може бути складно, це займає багато часу, це коштує багато грошей. Але оце член родини, це як дитинка. І скажіть, будь ласка, якщо вам треба їхати, невже ви полишите свою дитину десь на вокзалі або залишите її в небезпеці десь в квартирі? Ні, ви заберете її з собою, скільки б вам це не коштувало. От так само і з собачками. Що б там не відбувалося, не лишайте їх самих. Адже якщо ви його вже для себе десь знайшли, придбали, купили, вам подарували, і ви вирішили нести за неї е, відповідальність, ця собака вас любить, вона вам вірить, і вона не зможе без вас. Тож, скільки б це не коштувало, як би складно це не було, робіть це і ніколи, ніколи не лишайте їх самих. Всім пока!